Що це за херня? Де мій матрас? Саме така реакція у клієнтів, коли ми привозимо такий матрас на доставку. Насправді все нормально, це високий безпружинний матрас, він просто вакуумований та скручений. Зараз покажу, як він розкривається. Модель матраса називається Breeze, і вона насправді підходить більшості людей, бо має середню жорсткість. Навантаження 140 кг на одне спальне місце і висота 22 см. До кожного матраса йде ось такий спеціальний ножичок, яким ви починаєте його розпаковувати. Чому він спеціальний? Тому що таким ножичком ви точно не порвете тканину на матрасі. Зараз поетапно покажу, як він розпаковує. І ось я вже зняв першу упаковку і зрізаємо тепер основну плівку. І матрас буде шипіти, набирати повітря. Бачите, вже набирає своє повітря. Приблизно за 10-12 годин він повністю підніметься і набере свою форму, і зможете ним користуватись. Моделька називається Breeze. Нагадаю, на сайті soloha.ua можете подивитись ціни на різні розміри. В розмірі 1,60 м на 2 ціна 13 900. В описі до відео телефончик для зв'язку. До речі, вони доступні в оплату частинами на 5 платежів і доставка по Україні безкоштовна.